Під час Першої світової війни на Західному фронті німецькі та англійські військові самовільно, без погодження домовились про різдвяне перемир'я. Солдати обмінювалися речима, грали у футбол, а також робили спільні поховання загиблих та обмін полоненими, йшлося у спогадах солдатів. У Другу світову схожих перемир'їв на свята не було. Цьому сприяла і зміна ведення війни. З траншейної вона стала швидкою, з масованою кількістю техніки. А тилові міста, для прикладу Лондон, тепер страждали від бомбардувань авіації Третього рейху. Цивільні мешканці ховались у метрополітені. Там люди встановлювали новорічні ялинки. У більш сучасних війнах святкування трішки відрізнялось. Для прикладу, очевидець югославських воєн, журналіст Михайло Рамач каже, у містечку на півночі Сербії, де він мешкає, новорічних ялинок не встановлювали. А от святкові столи, попри дефіцит продуктів, люди намагались робити.
На великі свята було м'ясо, була картопля, було всього, але не було так розкішно, як що у нормальні часи. Але були люди, які справді не мали нічого, ну тоді зверталися до сусідів. Традиція була така, що треба допомогти тому, хто не має.
Михайло додає, що у сербів є традиція під час свят стріляти у повітря з рушниці. Не припинялась вона і під час війни. Схожа традиція є і у чеченців. Після розпаду Радянського Союзу боротьба за незалежність та самостійність Ічкерії, колишньої Чечено-Інгуської РСР, стало причиною початку Першої та Другої російсько-чеченських воєн. Одним із ключових моментів першої став штурм Грозного у 1994 році. Тоді росіяни вирішили розпочати його 31 грудня. Штурм відбувся одночасно із новорічним зверненням тодішнього президента Росії.
Для меня нет более важной задачи в следующем году, чтобы восстановить мир и нормальную жизнь Чеченской Республики, Северной Осетии и Ингушетии. И тогда беженцы смогут вернуться к своим погасшим очагам. Не пожалеем усилий для этого.
Муса Ломаєв в 94-му жив у Грозному. Тоді йому було 13 років. За кілька днів до штурму його вивезли в сусідню республіку РФ. Проте батько Муси залишився у Грозному.
С того момента, наверное, мы не ощущаем никакого новогоднего праздника, никакого абсолютно не чувствуем. Где бы мы ни были, уже сколько лет прошло, с тех пор абсолютно не чувствуем. Просто переход с одного года на другой, и все. Единственное, что нам приходит как бы такое воспоминание и такая горечь на душе от того, что это была такая ночь, такой переход с одного года на другой, с 94 на 95, когда российская власть решила одним махом захватить город Грозный. Есть одна запись у нас, сохранившаяся. Это поставленная на площади Ленина, если не ошибаюсь, это площадь Ленина, еще за месяц до официального объявления войны поставленная елка. И оператор, проходя мимо этой елки, говорит, что вот елка поставлена, никто не думал, что она будет просто стоять, и никакого Нового года праздновать никто не будет.
У Сербії святкували як Новий рік, так і Різдво, згадує Михайло Рамич. Люди адаптувались до комендантської години, яка тоді була у Сербії.
На Різдво завжди йшли до церкви, звичайно, увечері, якщо не дозволяли, щоб це була всенічна, опівночі, то була десь о 6-7 вечора ця різдвяна літургія, але все-таки була, і люди ходили до церкви, незважаючи на режим і незважаючи на негаразди.
Православні Сербії також святкують Різдво 7 січня. У них є вертеп, в якому різдвяна вистава розігрується у двох частинах. Перша має біблійну тематику, а друга описує сцени з повсякденного життя. У вертепі задіяні від 10 до 40 персонажів. Обов'язково мають бути церковник, ангели, пастухи, ірод, три царі, сатана та смерть. Такий вертеп був і у війну.
Моя сім'я, ніколи ми не були самі на Новий рік, у новорічну ніч. Чи то до нас прибули друзі, переважно друзі, не родичі, це не сімейне свято, чи ми до друзів десь пішли, чи поїхали, але ніколи не були самі і завжди забували те, що трапляється довкола нас, те, що які будуть будні нас чекають, але основне було хоч цю одну ніч трохи провеселитися і подихати вільним повітрям.